Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – кут та види кутів. Поговоримо про те, що ж таке кут. Якщо ми проведемо промені О А та О Б із однієї точки О, то ми отримаємо кут. Отже, кут – це геометрична фігура, що складається з двох променів, які виходять із однієї точки. Промені О А та О Б – це сторони кута, а точка О – це вершина кута. За назвами сторін або вершини кута дають назву куту. Отже, на малюнку ми маємо кут А О Б, або ще його можна назвати Б О А, або просто кут О. Буква, якою позначено вершину кута, завжди записують всередині назви. Наприклад, А О Б. Точка О, а саме та буква, яка позначає вершину кута, знаходиться посередині. Або ж, наприклад, коли ми називали Б О А, у нас е, літера О теж знаходилася посередині. Кути позначають значком кута, ось таким, і трьома великими латинськими буквами. Кут А О Б, А О Б. Або його називають лише назвою його вершини, наприклад, кут О. Кути у градусах вимірюють за допомогою приладу, який називають транспортиром. Я впевнена, що ви вже бачили, ви вже знайомі з цим інструментом. Шкала транспортира розміщена на півколі і має сто вісімдесят поділок. Кожна поділка шкали дорівнює одному градусу. Центр транспортира позначено точкою О. Продемонструю, як використовувати транспортир. Ми маємо кут і маємо транспортир. Вершина кута у нас має співпадати із серединою нашого транспортиру, тож співставляємо її наступним чином. Далі у вас має співпасти нуль градусів з однією стороною кута, і тоді ви зможете визначити, крокуючи від нуля до другої сторони кута, яка ж у вас буде градусна міра вашого кута. На даному малюнку я крокую від нуля, і в мене виходить, що мій кут дорівнює сто десять градусів.
Поговоримо про види кутів. Кути зазвичай бувають чотирьох видів. Перший – це розгорнутий кут. Його градусна міра складає сто вісімдесят градусів і виглядає він ось таким наступним чином. Він називається розгорнутий і нагадує нам розгорнуту книжку, тобто начебто відкрита книжка. Наступний вид – це прямий. Його градусна міра завжди складає дев'яносто градусів. Цей кут нам нагадує, наприклад, кут стола або кут кімнати. Прямий кут. Наступний кут – це гострий кут. Його градусна міра складає менше, ніж дев'яносто градусів, наприклад, сімдесят, шістдесят п'ять, сорок п'ять, десять, п'ятнадцять і так далі. Він схожий на гострий олівець, яким, наприклад, ми можемо а, щось уколоти. І останній вид – це тупий кут. Його градусна міра більша за дев'яносто градусів, наприклад, сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят, дев'яносто один, сто п'ятнадцять і так далі. Він схожий на затуплений олівець, тобто тупий кут. Розглянемо більш детальніше розгорнутий кут. Отже, якщо сторони кута є доповняльними променями, то такий кут називають розгорнутим. Пригадаємо, що таке доповняльні промені. Доповняльні промені – це два промені, які виходять із однієї точки і утворюють собою пряму. Отже, кут А Б С розгорнутий, і його градусна міра завжди дорівнює сто вісімдесят градусів. Розглянемо ще й прямий кут. Припустимо, що аркуш паперу з прямим краєм, відрізком А Б, який можна вважати розгорнутим кутом, перегнули в точці К. І перегнули так, щоб сторони К А та К Б кута А К Б збігалися. Потім ми відкриємо цей аркуш, і в нас утвориться два рівних між собою кути. Кожен з цих кутів будуть прямими. Поговоримо про розміщення точок відносно кута. Розглянемо кут К А Б і точки С, Д, Л, М, Н, П. Отже, точки відносно кута можуть бути у внутрішній області. В даному випадку це точки С та Д. Вони знаходяться у внутрішній області кута. Також точки можуть знаходитися на сторонах кута, наприклад, як точка L та точка П. А також точки можуть бути поза кутом, наприклад, як точка М та точка Н.
Два кути називають між собою рівними, якщо їх можна накласти один на одний так, щоб вони збігалися. Наприклад, кут А О Б та кут С М Д між собою рівні, оскільки при накладанні один на одний вони будуть збігатися. Записують рівність кутів наступним чином. Кут А О Б дорівнює куту С М Д. Так як ці два кути рівні, ми можемо про це сказати, тому що при накладанні вони збігаються, то ще ми можемо сказати, що їх градусні міри будуть також рівні. Також давайте поговоримо про поділ кута на кілька кутів. Наприклад, якщо з вершини кута М О Н, а в нас вершина – це точка О, якщо з цієї вершини провести промінь О К, то кут М О Н розділиться на два кути М О К та К О Н. Таким чином, ми поділили один кут на два кути. Розглянемо наступне завдання. Скільки кутів зображено на рисунку? Отже, по-перше, ми бачимо великий кут, кут А О С. А О С. Далі ми бачимо, що цей кут можна розділити на два кути променем О Б, і ми отримаємо кут А О Б, а також кут Б О С. Нагадаю вам, що буква, яка позначає вершину кута, завжди знаходиться посередині. Розглянемо наступне завдання. Запиши назви вершин і сторін кутів, які зображено на малюнку. Запиши назви кутів двома способами, наприклад, кут А, кут К А М. Отже, розглянемо перший малюнок. Вершина у нас тут позначена літерою А. І сторони цього кута К А – це перша сторона, друга сторона А М. Відповідно, щоб записати назву цього кута, ми можемо використати або тільки вершину і назвати цей кут кут А, або використати всі три літери К А М. Розглянемо другий малюнок. Вершина у нас позначена літерою Д. Сторони С Д та Д Л. Кут ми можемо назвати літерою вершини, кут Д, або, наприклад, трьома літерами С Д Л. Отже, кут С Д Л.
Третій малюнок. Вершина у нас позначена літерою Q. Сторони B Q та Q T. Кут можна назвати як кут Q або кут B Q T. І четвертий малюнок, вершина в нас позначена літерою N. Сторони ми можемо назвати E, N, N, R. Сам кут ми можемо назвати кут N або кут Е, N, R. Розглянемо наступне завдання. Визнач вид кутів, які зображено на малюнку. За потреби використовуй косинець. У мене не вийде використовувати косинець в даному відео, тому я буду визначати, як вмію. Отже, перший кут – це явно буде розгорнутий кут. Давайте запишемо наступним чином. Кут А О К тире розгорнутий. Він схожий на розгорнуту книжку. Наступний кут. Кут П М Л. Він у нас схожий на гострий олівчик. Тож це буде в нас гострий кут. Кут Б Т С схожий на кут від книжки або парти, або віконечка, то це буде е, прямий кут. І останній кут Q D F, він схожий на затуплений олівець, тож назвемо його, це буде в нас тупий кут. Розглянемо наступне завдання. Нам треба накреслити різні види кутів. Перше завдання – це накреслити гострий кут. Для того, щоб його накреслити, ми спочатку поставимо точку. Це в нас буде точка нашої вершини А. Із цієї точки нам потрібно провести два променя так, щоб кут був гострий. Отже, наш кут має нагадувати гострий олівчик. І гострий кут буде виглядати так. Тож ми отримали гострий кут А. Друге завдання – треба намалювати прямий кут С О Д. Знову ж таки, ставимо точечку вершини. Із назви кута ми розуміємо, що буква, яка позначає вершину, має бути посередині. Отже, вершина в нас буде називатися О.
Далі проводимо знову ж таки два променя, так, щоб утворився прямий кут. В даному завданні, коли ви малюєте прямий кут, ви можете використовувати косинець, або для перевірки себе ви можете використовувати транспортир, або взагалі малювати по клітинкам. У вас має, мають ваші промені збігатися з клітинками. Третє завдання – накреслити розгорнутий кут. Ми пам'ятаємо, що розгорнутий кут, він утворений двома доповняльними променями. Отже, ми можемо взагалі намалювати просто пряму і поставити на ній вершину, так? Вершину нашого кута. Вершина називається точка М, так? Тому що кут називається кут М. І четверте завдання – намалювати тупий кут Ен Ка Ель. Знову ж таки, нагадую вам, що літера, яка позначає вершину, знаходиться посередині. Тобто ми її намалювали, цю точку вершини, і підписали, що це точка К, яка буде вершиною нашого кута. І проводимо два промені так, щоб утворився тупий кут. Ось такий кут ми отримали. Розглянемо наступне завдання. Нам треба указати, які з точок на малюнку. Перше. Лежать у внутрішній області кута А О Б. Отже, у внутрішній області лежать точки С та Л. Точки Т, К, М, Н не лежать у внутрішній області, вони лежать на сторонах кута, і далі ми про це поговоримо. Саме у внутрішній області кута лежать точки С та Л. А тепер треба визначити, вказати точки, які лежать на стороні О А. Знаходимо сторону О А. На ній лежать точка Т та точка К. А потім в третьому завданні нам треба визначити, які точки лежать на стороні О Б. На стороні О Б лежить лише точка М. І в четвертому завданні визначити, які точки лежать поза цим кутом. Отже, поза кутом лежить точка Д та точка Н. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!